Персонажа Castle було вилучено Ubisoft з трьох ігрових режимів. Про це повідомили в офіційному аккаунті Rainbow Six Siege X у соцмережі X. Розробники були змушені прибрати Castle з трьох режимів: Ranked, Unranked і Siege Cup через помилку в грі, яка дозволяла гравцям достроково завершити матч за допомогою його здібності. Час і дата його повернення наразі невідомі. Але Ubisoft заявила, що зробить це якнайшвидше після усунення бага. Повний текст того, що вони написали. Ми знаємо про експлойт, пов'язаний з Castle, який дозволяє достроково завершити матч, і вже працюємо над виправленням. На час усунення проблеми ми вимикаємо можливість вибору Castle в режимах Ranked, Unranked і Siege Cup. Castle повернеться до цих режимів, щойно помилку буде виправлено. Дякуємо вам за повідомлення про цю проблему. Ми триматимемо вас у курсі подій. Коротко про гліч, який стався з Castle. Гравці брали Касли, і на препфазі вони ставили усі свої барикади там на найближчі вікна або двері. Потім цей Касл виходив з гри. Його союзники повинні були ці барикади прибрати. Ну і потім чогось гра ламалася, і всі завмирали, тобто не двигалися, фрізалися. І після цього просто все лобі кікало. Чи не було для вас несподіванкою, що